Шок, просто шок. Що діється, я не розумію. Після загибелі сина ми його машини подарували на фронт, щоб вони воювали, щоб вони допомагали нашій армії здобути перемогу. Але трапилось таке, у мене був сьогодні просто шок. Приїхала вечором машина, я підходжу до забору, дивлюсь, а дядько мені каже: "Ви впізнаєте свою машину?" Я стала і очі, і не можу розуміти, та машина «Мерседес», яку моя сім'я подарувала на фронт. Ми покрасили, Світуля, допомагали її друзі, скільки туди вкладали всього, щоб тільки вона поїхала на фронт і допомагала нашим хлопцям. Це була машина душа мого сина. І нам так дуже хотілося, щоб вона і дуже допомагала нашим хлопцям. Але стоїть машина, але вже не піксельна, вона не покрашена, вона стоїть біла. І дядько каже, що я купив цю машину і хотілося б якось її переоформити. Людина купила, вона не знала, ні до нього претензій нема. Але її просто продали, понімаєте? Її просто продали. Вона не воює, вона продана. Я стала, кажу, у мене нема слів. Дорогі наші захисники, всім, кому передаємо машини, зрозумійте, ми передаємо не вам особисто. Особисто – це коли вам ваші рідні купили машину. Ото ваше особисто. Коли люди збирають кошти і передають вам машини, ви їздите на них, ви там ремонтуєте все, ну, зрозумійте. А вона не ваша власність, вона власність ваших підрозділів. І якщо з вами щось стається, або ви поранені, або ви списуєтесь, машина залишається у частині, там, у хлопців в підрозділі. Ніхто її додому не забирає. Додому забираєте тільки ті, що вам купили рідні за власні кошти. Я вже не кажу, це я, що свої подарувала машини. А якби це ще люди збирали на цю машину, ви розумієте? Ні в якому разі всім, кому я передавала машини. І останнє, зрозумійте, машини залишаються в підрозділі. Ніяких продаж, ніяких заберу додому. Закінчиться війна, коли вже всі дії бойові закінчаться. І якщо вона виживе, та машина, можете забрати. А поки йде війна, ви собі не маєте права її забирати. Вона залишається в підрозділі. Доглядайте, бо ви їздите, вона рятує вам життя, а ми вам допомагаємо. І не робіть так. І не плюйте в душу, коли я в шокі була, ми скільки хотіли, щоб ця машина була, допомагала хлопцям, а її просто в Змійові взяли і продали. Це жах. Як хочеться після такого після допомагати, друзі? Ну як? Як? Я зараз позвонила своїй Світулі, кажу, така ситуація, я ось виставлю ось ця машина. І хай та людина, яка це зробила, на її совісті буде. Совісті у вас нема.